Всім привіт, друзі! Я Іра і я рада бачити тебе на своєму каналі, і в цьому відео разом з вами я повторю свій макіяж, який я робила собі колись, та свій макіяж зараз. Так, це трохи незвичне відео для мого каналу, але сподіваюся, що вам воно сподобається. І давайте не будемо довго тягнути і розпочнемо. Макіяж раніше виглядав ось так, я прикріплю вам фотографію. Це було саме перше, що було видно, це мої чітко виражені брови. Але, дивіться, раніше я користувалася тональною основою, мені її колись замовляла мама, але я не перекористувалася недовго, тому я не буду наносити на ту, на сторону обличчя, яку робила раніше, ніякий тональний засіб. А ось зараз в мене є бі бі крем, але і ним я <laughs> користуюся не часто. Це ось такий від Ellen Pro в сто другому відтінку, але я можу вийти взагалі без нього. Але щоб було помітно хоч якусь різницю, я нанесу цей бі бі крем. Так, бі бі крем, дзеркало, спонжик і розпочинаємо. бі бі крем я нанесу на ліву сторону. Так, приберемо трошки. Так, трішечки. Перед цим я нанесла вже зволожуючий крем, тому я не буду нічого наносити на сторону, яка була раніше. І так, розтушовуємо. Хоча, як ви бачите, різниці особливо немає. Я не люблю просто наносити дуже великий шар косметики, тим паче влітку мені якось не дуже комфортно. Але бі бі крем інколи чому б і ні. бі бі крем я нанесла. Е, тепер давай перейдемо до брів. Брови зараз я вкладаю милом. В мене їх два, я їх вам покажу трішки пізніше. А зараз я хочу згадати та й показати вам, як я малювала брови колись. Для цього в мене є два засоби. Це ось такі ось старенька, дуже стара палеточка від Glambee ще в нуль першому відтінку, в кого колись така була, можливо, де пусте місце, колись була ще помадка, я її вимазала всю, вона була наскільки класною, це я точно пам'ятаю. Е, і також в мене є ще ось така помадка від Avon Mark в Я не знаю навіть, який це відтінок, в мене тут воно вже сталося. Ну, ось так він виглядає. Але сьогодні я хочу їх намалювати помадкою, тому що коли я <laughs> малювала брови, я більш користувалася вже цією помадкою, ніж тінями. Скошену кісточку, але перед цим я розчешу бровки. Якщо чесно, я навіть не знаю, що зараз вийде, тому що я не пам'ятаю вже, як рисувати. Я останній раз рисувала собі брови на, ос... на останній дзвоник в дев'ятому класі. Тоді я вже остаточно припинила їх малювати. Я так думаю, вже дохожу з намальованими бровами дев'ятий клас, після того вже не буду їх малювати. І так, завжди я проводила знизу лінію, підчеркувала їх. Зараз я не знаю, як це буде виглядати, тому що я трішки змінюю форму, хочу зробити форму брів трішки ширшою. І ось тут в мене трішки є волосинки, тому форма може виглядати трішки не такою, але нічого страшного. Кінчик брови я завжди робила трішки темнішою, тим паче зараз, та й тоді я бачила, <laughs> що ця помадка, вона мені світла, вона, знаєте, така, ну ось світло-коричнева, а я від природи брюнетка, я темна, і ви навіть можете помітити, що в мене брови, ну, такі доволі такі чорні, але <laughs> ця помадка, вона прям коричнева, тому я кінчик брови завжди робила темніше і намагалася її нанести ще більше, щоб колір був темніший, але, здається, це не дуже в мене тоді виходило, але я так ходила. А ось уже вперед я розтушовувала. Знаєте, це зараз <laughs> просто не так незвично, це я вам не знаю навіть. Це взагалі. І ось я зараз на себе в зеркало дивлюсь, я ну, не сприймаю себе вже з такими бровами. Хоча раніше Ось я дуже любила малювати собі брови, я прям вдома їх могла собі малювати просто так, тому що мені це подобалось. Ну, я думаю, досить, тому що якщо я ще почну щось з ними мазати, я їх зіпсую. Тому я думаю, цього достатньо. Тепер ватною паличкою я трішки її підітру, щоб, якщо десь вилізла, це прибрати. Ну, готово будемо вважати. Так, тепер я вам покажу, що в мене є за засоби для брів зараз. Це ось таке ось мило від Ловіт з Аврори. Воно вже зі мною більше року. Я ним користуюсь, і він доволі непогано тримає брови. Я вам навіть покажу, у мене воно ось майже закінчилося. І нещодавно, коли я замовляла собі бі бі крем, я замовила собі ось такий ось віск для брів від Meyer. І він просто неймовірно мені сподобався. Він наскільки м'яко тримає мої брови, це просто щось неймовірне. І, типу, порівнювати мило від Ловіт і ось цей віск, ну, це просто не варіант, знаєте. Тому я хочу сьогодні вкласти брови ось цим віском. Він ось такий е, рожевого кольору, я б сказала, і він пахне, ну, просто неймовірно. І зараз вкладемо брови з іншої сторони. Я беру його зовсім-зовсім трішки. Спочатку зачесую брови донизу, а потім вгору. І він їх держить просто неймовірно. До речі, з приводу того, чому не виходить відео про манікюр. Я, знаєте, трішки вигоріла знімати, тому що якщо подивитись, скільки відео я випустила про нігті, я знімала їх кожен раз, коли собі перероблювала нігті, а це було приблизно кожні два тижні. І я трішечки втомилась, трішечки вигоріла знімати, монтувати саме ці відео, але думаю, що скоро все ж таки я опублікую відео, як я роблю нігті, тому, якщо вам цікаво, то чекайте.
І так, брови. І так, я вже вклала брівки і просто подивіться, ну різниця колосальна. Мені дуже подобається ось ця сторона. Ну, просто ось як виглядають брови. Ну, це просто <laughs> щось неймовірне. Але я, знаєте, люблю передивлятися свої фотографії я, чи відео, як я фарбувалася раніше, як я виглядала раніше. Для мене це, знаєте, така, такі приємні спогади. Раніше я не користувалася тінями, я просто наносила коректор на очі, щоб прибрати там якісь синці, щось, і просто наносила туш. Зараз же я можу користуватися тінями, можу не користуватися, це залежить від мого настрою. Але в мене є ось така ось палетка від Glambee, я думаю, що всі її знають. Також в мене є ось така палетка від Eveline в нуль п'ятому відтінку. Вона класна, але, як ви бачите, в мене тут один відтінок білий, він саме такий ходовий. Я її купувала в Польщі, я не знаю, чи є вона в нас в Україні. І так, давайте розпочнемо макіяж очей зараз. Сьогодні я хочу зробити, знаєте, якийсь такий легкий нюдовий макіяж. Беру кісточку для нанесення тіней і візьму якийсь нюдовий відтінок. Певне, це буде ось цей. Ось такий відтінок. І наношу його на все повіко. І трішки проходжусь знизу. Тепер беру кісточку для розтушовки і беру ось такий темний відтінок. І буду трішки затемнювати. Ось так це все виглядає. І ще я люблю нанести якісь блистяшки. І візьму я, певне, ось цю блистяшку і наношу. Палетки від Glambee немає такого світлого відтінка, який я люблю наносити в куточок ока, тому я беру ось цей відтінок з палетки від Eveline і прямо з цим аплікатором наношу в куточок ока.
Переходимо до туші. У мене ось така туш від Eveline. В мене є така ж сама нова, мені вона дуже подобається. Намальовую я спочатку нижні вії, а потім верхні. Знаєте, коментувати взагалі макіяж якось мені незвично. От я привикла дивитись відео з макіяжами, особливо я обожнюю відео від Стефи, але ось самі коментувати якось я не дуже знаю. Я більш звикла коментувати манікюр. І так, е, наша сторона зараз готова майже. Е, давайте ж нафарбуємо вії на правій стороні, але перед цим ми нанесемо коректор. Наношу коректор. До речі, знаєте, я пригадала, що в куточок ока і ось тут я наносила помада така, вона була блистяща, в неї там були тільки блискітки, вона до сих пір у мене залишилась. Я її нанесу, але спочатку давайте я намалюю вії. Вибираю там, де вимазалась. І так, це в мене ось така ось помада, вона також від Avon, вона, в мене її вже, мабуть, дуже мало, але вона ось така, ну вона блистяща, це, я не знаю навіть, як це називається відтінок, в мене воно вже все е, затерлось, але ну, вона ось прям, ну, блистяща, ось вона рожева, але її розтушовуєш, і вона залишає після себе дуже гарні такі блискітки. Мені прям дуже подобалось, та, і зараз <laughs> мені це подобається. Тому я наношу в куточок ока, розтушовую і ось сюди. Все це розтушовую пальцями.
Гігієнічна помада. Це незмінний атрибут. І дивіться, зараз я люблю користуватись олівцями для губ. Раніше я могла нанести прямо такі темні відтінки помади, бордову там якусь або червону, але я не хочу чомусь цього робити, тому що в моєму повсякденному макіяжі, тому я не бачу сенсу їх наносити. Тому я просто залишу гігієнічку, а ось тут я намалюю карандашом, як зазвичай. У мене є ось такий ось олівець, я не знаю його марку, в мене вона стерлася, але це сто другий відтінок. І обвожу контур. Спочатку нижню губу, потім верхню. І наношу блиск. У мене це також від Eveline. Якщо чесно, незвично малювати наполовину губ. Але, дивіться, я можу вже вам сказати, що наш макіяж завершено. Далі. Ось так виглядає мій макіяж зараз, ось так виглядає мій макіяж раніше. Звісно, що він не вийшов прям таким, як він був у мене колись. Але все ж таки щось схоже в цьому є. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, вам було цікаво його дивитися, ви поставите палець вверх, не забувайте підписуватись на мій канал. І всім до нових зустрічей!